Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Вчора у моєму телеграм-каналі був конкурс на найкращий пранк. Тому сьогодні я буду десятки разів проходити усілякі пранки від своїх підписників. Давайте подивимось, які пранки побудували мої глядачі. Всім приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо. І так, друзі, ось така перша мапа, і мені тут сказали зайти кудись от сюди та відкрити скриньку. Куди я впав у лаву, друзі? Так, вам гаплик, зрозуміло. Ви просто подивіться, який пранк побудував мені Максим. Отакой, дійсно прикольно, друзі. Для першого пранку це прям лайк. До речі, друзі, якщо ви любите Україну, будь ласочка, поставте лайк та підпишіться на канал. Бо я, наприклад, люблю Україну, тому вже поставив лайк та підписався на канал. А другу мапу побудувала Вікторія. Давайте ж подивимося, який пранк вона нам підготувала. Дивіться, друзі, ми заходимо в будинок, і вона сказала взяти та щось покласти у пічку. Ну, наприклад, ось цю рибку, яку я маю в інвентарі. Ми закидуємо сюди і, в принципі, можна чекати. А чого чекати? <laughs> Подивіться, це динаміт. Він просто розкидав цей будинок, але я вижив. Слухайте, непогано, непогано Вікторія тут побудувала. Я хочу вам сказати, що, напевно, я цьому пранку ставлю оціночку 6, 6 12-бальної. Я думаю, непогано. А ось цей пранк побудував Олег, друзі. Він пішов, до речі, у третій клас, і напишіть, будь ласка, в коментарі, в якому ви зараз класі. Бо 1 вересня пройшло, і, напевно, ви точно вже знаєте, куди ви пішли. Ну а тепер він сказав мені здобути діаманти. Давайте це зробимо, чому би ні. Так, подивіться, тут якийсь редстоун, і, напевно, знову буде динаміт. Звичайно, звичайно, звичайно. Я думаю, що таку ж саму оцінку, а тобто оцінку 6, він може отримати від мене. А тепер підписниця Марічка вже побудувала нам ось такий будиночок, друзі, з ось такими деревами. Але до них я підійти чомусь не можу, вона поставила ось такі блоки невидимі. Ну добре, прийдеться заходити сюди і... Так, друзі, я чую динаміт. Я думаю, зараз він вибухне. Так, звичайно, про це я і думав. І знаєте, що я можу сказати, друзі? Друзі, моя оціночка буде 6. А знаєте чому? Тому що я натиснув на цю натисну плиту і все, і підірвалося. Навіть я такий пранк можу зробити. Ну, давайте подивимося, який наступний пранк мені підготували. Ну а тепер перед собою я бачу ось такий будиночок. А вірніше, перед собою я бачу ось таку споруду. А знаєте, хто її побудував? А його ім'я Віктор. Давайте подивимося.
Заходимо всередину. Так, а ну, друзі, якщо я не буду натискати сюди, я зможу пройти? А ну-ка. А, друзі, тут немає виходу, напевно так. Я встаю сюди, з'являється лава, я просто ось таким чином згораю. І знову ж таки, вам гаплик. Мій підписник Юрій побудував ось такий бункер, і він сказав спробувати зайти всередину. Так, я заходжу, далі натискаю на цю кнопочку, проходжу далі. І, друзі, подивіться, ковадло впало, а я встиг пройти. І тепер я тут застряг. Прикиньте, друзі, в нього не вийшов пранк. Йому оцінка 2, хай сидить та робить домашнє завдання. Щоб ви розуміли, мені відправила цю мапу мама мого підписника. Друзі, давайте подивимося і оцінимо, що ж це за тролінг такий. А вона сказала зайти сюди і відкрити скриньку. Добре, добре, добре. З'явилася лава, о ні, я не можу, все, друзі, я знищився. Але речі у цій скриньці були непогані. Друзі, а напишіть-ка, будь ласочка, в коментарі, який тролінг вам сподобався більше всього. Мені, наприклад, сподобався більше всього тролінг від першого мого глядача. Наскільки я пам'ятаю, його Максим звали, тому тобі великий привіт. А цю мапу побудував мій брат, і я дійсно не знаю, що він тут зробив. Але, друзі, я гадаю, що саме тут щось буде через натисну плиту. Ну, давайте спробуємо зайти. І так, я зайшов. Ага. Друзі, я встиг зайти в цей будинок, але я повинен був пасти сюди. Ну, моєму братові я хотів би поставити 5. Приблизно стільки зараз йому років. Тролінг номер 8. Чи 9, або 10, 9 чи 10. <laughs> Коротше, друзі, давайте дивитися, що тут зробили. Тут, подивіться, така мапа, до речі, водичка є, дерева. Але я не розумію, куди йти, бо мені навіть в описі нічого не написали. Просто сказали бігай і все. Ну, то, друзі, дивіться, я бігаю. Ого, гроза, нічого собі. Так, я бачу, ага, ось є спуск. Ну, давайте зайдемо. Так, друзі, <laughs> чому я так швидко пролітаю і не падаю ні в яку яму? Добре, типу впав, далі в мене тут з'явився гравій, а може його зламати? Нічого собі. Я думав, зараз динаміт на мене впав. Оце було би прикольно. А якщо вам чесно казати, то дійсно, друзі, мені здається, що перший тролінг був найкрутішим. Так, бо дуже багато з динамітом було, дуже багато всілякого було з падінням, з лавою. Нічого нового взагалі вони не змогли придумати. Мої підписники. Дивіться, я дивлюся сюди, сюди, можливо, я тут зможу щось знайти, побачити. Так, подивіться, друзі. Тут я бачу якусь натисну кнопочку, а я зможу так. Так, я пройшов.
Далі сюди. А ну-ка, друзі. Ага, це пасточка була, то треба натиснути сюди. Ну давай. Зрозуміло. Зрозуміло, що я впав у лаву. Друзі, якщо ви хочете приєднатися до моєї спільноти в Телеграмі, переходьте по посиланню в описі, приєднуйтеся та може ви відправите мені наступні пранки.
Так, кажи, кажи, що там.
Привіт, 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 привіт.
О, діамантику, привіт, привіт, хлопчику.
Як справи в тебе?
Слухай, ну в мене тут завдання від селяна.
Ти бачиш, як їх тут багато.
Так, звичайно, звичайно, тому що завдання секретне.
Поприїжджали туристи, блін.
<laughs> Звичайно, звичайно.
Так, нам треба залізо для них зробити, бо там, знаєш.
А, залізо.
Так, давай, давай, ти підеш зі мною у шахту?
<laughs> Звичайно, звичайно, піду з тобою в шахту, але не сьогодні, вибачай, друже мій.
Ну, дуже потрібно. Не сьогодні, але мені сьогодні потрібно, ну будь ласка.
Слухай, ну сьогодні не можу, сам розумієш, селян мені раніше дав це завдання, тому я не можу тобі допомогти.
Ну йди, тоді я сам піду, бувай.
Вибачай, діамантику. Ну, давай, давай, бувай.
Так, давай, беру кайло.
Так, все, селян, давай, я тебе зрозумів, я поїхав, давай, давай.
Все, бувай, бувай, кавун.
О, так, діамантику, бувай, бувай.
Всім, всім, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант у Майнкрафті, і сьогодні мені потрібно піти у ту шахту і здобути залізо, якраз таки я його вже бачу. Ну і раз ж мені потрібно здобути залізо, хотів вас питати. Хто хоч раз здобував залізо, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, бо я навіть не знаю людей, які цього не робили. Давайте покажемо, хто тут шахтер. Зробимо 1000 лайків під цим відео. Ну все, ми можемо спускатися, так, але щось, знаєте, заліза та багато, але в мене кайло майже зламане. Подивіться, просто 2 із 131. Це значить, скільки я блоків зможу зламати? Напевно, 2. Давайте одне залізо ламаємо. Дуже добре, і залишилося ще одне. Блін, я навіть не знаю. Напевно, треба йти до селянина і просити, щоб він відновив. Моє кайло так тут замуроване. Так, може тут ми можемо вийти, давайте подивимося. І тут замуровано, це що таке? І тут виходу нема. Це хто наробив? Я навіть не знаю, подивіться, якісь двері, ладно, зламаю цей блок поскоріше. Так, а в мене кайло не зламалося, подивіться, 0 із 131, значить я можу ще одне залізко, напевно, зламати і... О, дуже добре, два заліза в мене є. Тепер відкриваємо двері, побігли, побігли пошвидше. Мені дуже цікаво, що тут знаходиться. Що це за проходик такий? Я ніколи ще не бачив його у своєму селі. А ось і дробина. Ну добре, давайте підійматися і... Це якийсь то люк, подивіться, а чому він відкритий?
Подивіться, друзі, це, дивіться, земляний люк, його просто так побачити просто неможливо. Оце крутяк. Тут я знаю, що в нас у селі, отак от, дивіться, смарагди, смарагди ростуть. Давайте підбираємо, підбираємо і потім продамо селянинам. Я навіть не знав про цей проходик, друзі, це дуже і дуже круто. Але як вибиратися? В мене якраз таки є залізна руда, ну давайте ось таким чином зробимо, щоб вибратися. Думаю, нічого страшного не буде, але давайте засадимо якраз таки ось і смарагдики, хай тут вони ростуть, щоб не подумали, що це я їх вкрав. Так, ще дві штучки, все, побігли, побігли назад у будинок. А ні, о, селянин, селянин.
Що таке, діамант? Що в тебе сталося?
О, нарешті хоч хтось відповів мені.
Кажи мені.
Дивись, в мене є 28 смарагдів. Подивись, скільки ти можеш за них мені дати діамантів.
<laughs> Здається, я зрозумів, що це за смарагди. Де ти їх взяв, діамантику?
Ну, як це? Я у шахті накопав, там знайшов. А що таке?
А ні, шахтою вони навіть ніколи не пахнуть. Ти що їх взяв? Ось там?
Ну, ладно, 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 так, селянин, я їх брав отам от. А що, ти можеш дати мені діаманти за них чи ні?
Слухай, ну звичайно ні, тому що це не справжні. Звичайно, ні, тому що це не справжні смарагди. Ми їх спеціально зробили для таких, як ти, шахраїв, щоб вони нас не ворували в нас.
О, ні.
Не, ну давай заново сейчас сказать.
Не крали. Ні, просто щоб вони не крали в нас.
Я могу заново сказать просто.
Та ні, скажи, щоб вони не крали в нас.
Щоб вони не крали в нас.
Зрозуміло, але віддай мені їх, будь ласочка, я не буду продавати їх, це просто буде, знаєш, у скрині в мене.
Ну добре, добре, але віддам половину тільки. Ось, тримай, тому що ти займаєш багато часу.
Половина, ну добре, та мені цього вистачить.
Ти нікому їх не продаш, зрозумів?
Мені цього вистачить. Ну добре, добре, все, побігли, значить, до нашого будинку.
Йди.
Так, зараз у скриню закину, от, прямо сюди, хай тут будуть. Ох, ну все, друзі, можемо вибігати і думати, що далі буде коїтись і... Це що таке? Нічого собі в мене тут діамантова яма, друзі. Діамантова яма, як вибратися зовсім незрозуміло. І тут якась яма, друзі. Не хочу я туди стрибати. Друзі, але виходу в мене нема, тому я, напевно, буду все ж таки стрибати сюди. Що це за паркур такий? Ого, нічого собі, оце яма. І лава! Лава, друзі! Зверху лава! Лава! Ні, ні, там вона... Ого, прямо таке...
На нас лється. А, друзі, якась могила незрозуміла. Ну, добре, ну добре. Ай, ледве дострибнули сюди. Нічого страшного, думаю. Але все ж таки, друзі, давайте. Ось таким чином проходимо. Проходимо. Де вона там? Нічого собі, вона швидко лється. А, давайте, давайте, друзі. Так, так, двері. Двері, ну, ладно, напевно, нам треба знайти якусь, знаєте, кнопочку, але потрібно швидше, бо лава вже лється, лється, лється лава. Подивіться, як вона близько, але... Опа, а ось і кнопка, ось і кнопка. Давайте беремо кнопочку, нажимаємо. Опа, опа, а, о, пройшов, пройшов.
Опа, опа, опа.
Де там лава? О, кавун, а що ти тут робиш?
Та слухай, ти що, ще не зрозумів?
Чого ти смієшся?
Ти ще не зрозумів, що це було?
Та ні, нічого не зрозумів. Там лава, там лава, давай рятуватися.
Та я знаю, що там лава.
Подивись, це лава.
Я знаю, що там лава.
Як це? Як це ти зрозумів?
<laughs> А як ти думав? А як ти думав? Так, зараз...
Це все ти зробив, так?
Ну, звичайно, це я. А хто ще міг таке підстроїти діамантику?
Ну, це правда.
<laughs> А зараз буде прикол.
А навіщо ти побудував цей блок?
Зараз буде прикол. Ламай його, ламай.
О, не можу зламати, це буде дуже довго рукою ламати, але тут лава, тут діаманти.
<laughs> Не зламаєш, давай, давай. <laughs>
І я правда не знаю, як звідси вибиратися. Єдине, що я можу зробити, це прописати команду kill. Давайте, опа, нажимаємо і відродитися. Фу, заспавнився, друзі, і тут лава, будинку мого нема. Боже мій, що ж наробив цей кавун? Добре. Так, я думаю, що можна зробити? Кавун. О, привіт, привіт.
А, що там, що там, що там, друже?
Та ні, нічого.
Що ти там робиш?
Слухай, а хочеш, я тобі смарагди дам? Хочеш?
О, звичайно, давай, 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 смарагди, нічого собі, халявні смарагди.
Дивись, перелізай через отой забор, і там смарагди ростуть, і вони реально дуже круті.
Та ну, а чому тут залізні грати, не розумію.
Та це нормально, це нормально. Так, друзі, забираємо цей динаміт.
Цікаво, цікаво.
В мене є один план.
Зараз подивимось це, зараз подивимось.
Один план. Побігли зараз. Ой, у його будинок.
В мене є дошки, так, ось таким чином, ось таким чином, і ось так ще робимо.
Відчиняємо двері. Ось таким чином, щось там він каже.
Так, і все ось туди, і вау, слухайте, тут хтось був, тут хтось був, селяни, ви чули мене, тут хтось був, та почекай, я не бачу тут смарагдів, що це?
Ха-ха-ха. Зараз отаким чином буде все зриватися. Так. Кавун, кавун, все, вилазь, вилазь. Я пошуткував, я пошуткував, все, йди назад.
Ти що мене хочеш за дурня якогось виставити, чи що, друже мій?
Та ні, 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 ні. Ану, ану, готовий, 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 опа.
А, ні, ні, що ти робиш?
Ха-ха-ха.
Що ти робиш?
Відбігаємо, друзі, відбігаємо.
Ауч, що ти?
О, опс. Я селянинів, здається, повбивав, але...
Що ти перестарався? Ти перестарався! Що це за тролинг друга?
Ха. О, так це ти мене затролив, а я тебе, а я тебе.
Діамант? Так ніхто не робить. Так ніхто не робить.
Ха-ха-ха.
Все, йди геть з цього села. В тебе тут і залишилося будинка, зрозумів мене? Це я тебе затролив.
Зрозумів, зрозумів.
Кавун, а що це в тебе у руках таке?
<laughs> Здогадайся, дивись, так, зараз ми натискаємо і ось таким чином.
Та телефон якийсь то. Натискай.
Так, прикольно, прикольно.
Я не можу пошевелитися.
А тепер дивись, я ще раз натисну, дивись, я ще раз натисну, ось так.
Ти що накоїв? Ти що накоїв? Я не можу нічого робити.
І давай, давай, тепер ти можеш рухатися, спробуй, спробуй це зробити.
Оп, о, бачу, я можу рухатись.
Так. А тепер підійди до мене зараз, давай, давай, і раз, два, і ось так, натиснув.
А оце прикольна штука. Давай, підійшов. Оп, я не можу рухатись.
<laughs> Що, як тобі таке? <laughs> Бачиш, цей пульт, він робить так, щоб ти не міг рухатися, але ти можеш дивитися і так далі.
Я не можу рухатись. Я можу тільки пересідати, ти що таке накоїв?
А тепер дивись, що я зараз зроблю, друже мій.
Навіщо? Навіщо ти це робиш? Я не можу рухатись.
Так. Ось таким чином, ось таким чином.
Навіщо? Ні, тільки не це, тільки не це, тільки не це, будь ласка, не заставляй.
І, друже мій, ну що, треба було взривати мій будинок, скажи мені, будь ласочка.
Та ні, не треба, не треба було, кавун, ну будь ласка.
Так, ну що ж, більше в мене не буде друга діаманта, але нічого страшного, знайду собі когось іншого. І так, 5, 4, <laughs> 3, 2, 1 і...
Ні, тільки не це, тільки не це, кавун, ну ламай це, ну будь ласка. Ні, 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 не треба, не треба підривати.
Та я жартую, жартую, ти ж мій друг.
І ні. Що?
О, давай, давай.
Ти включив телефон, о, ти включив телефон, я можу бігти, ти що накоїв? Я думав, ти вже реально підірвати мене хочеш.
Оце був справжній жарт, оце був справжній жарт.
Я думав, навіщо ти це не зробив? Я думав, все, ти мені не друг, ти просто ти взяв, я думав, ти мене підірвав.
Що таке? Що таке? А як тобі таке?
Коротше, о, в мене серце б'ється, просто ти б знав, як сильно.
<laughs> От, Лава. Я знаю про це.
Кавун, давай миритися, все, що би у тебе будинку, бачиш, нема, в мене нема, все, треба все будувати, навіщо це, знаєш, шуткувати один над одним, нормально ж дружили.
<laughs> Ну, я з тобою, чесно кажучи, згоден, так. Тому що ми з тобою залишилися без будівель, і ми тепер будемо бомжувати десь на озері.
<laughs> Це правда. Ладно, давай миритися, ти хороший друг.
<laughs> Так, давай, мирись, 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 і щоб діаманта ще більше тролити у наступний раз.
<laughs> І більше не бийся. Добре, добре.
<laughs>
Ну а це відео було про те, як мене затролив кавун. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант і Кавун. Всім bye-bye.
Bye-bye, друзі.
Слава Україні!
Героям слава!